Ми не можемо оминути її увагою, бо вона така гарна. Нефарбована пряжа від Candy-Yarn. сімдесят п'ять відсотків вовни мериносу в'яжеться просто чудово. У вас є можливість зробити її оригінальною, пофарбувавши на свій смак. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. В нашому магазині з'явилась нефарбована пряжа від Candy-Yarn. Навіть без реклами вона користується великим попитом. Якщо цікаво, ставте лайки для просування українського контенту. А ми продовжуємо. Пряжа у вигляді пасм, вага сто грам з метражем двісті метрів і склад сімдесят п'ять відсотків вовни мериносу і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Вона м'яка, приємна на дотик, шовковиста, з легеньким натуральним блиском. Нитка рівномірна по всій довжині, з невеликим ворсом, добре пружинить, складається із чотирьох тонких ниток гарної скрутки. Пряжа в'яжеться просто чудово, не шарує, петлі легко ковзають інструментом та охайно викладається в полотно. А її шовковиста текстура принесе задоволення від улюбленого процесу в'язання. Мої рекомендації щодо інструменту. Свою лицьову гладь я зв'язала спицями три з половиною міліметри. Зразок вийшов м'який, еластичний, пружний. Не надто щільний, але й не рідкий. Вважаю, що цей номер гарно підійде для теплого джемперу. Якщо ви в'яжете щільно, візьміть четвірку. Пряжа добре тримає резинку, бо має великий відсоток вовни у складі. Свою я зв'язала трійкою, вона добре розтягується, легко повертається на місце. Вона повністю справляється зі своєю функцією і з часом не втратить своїх властивостей. Меринос мені подобається у візерунках з перехрещенням петель. Цей зразок я теж зв'язала розміром спиць три і п'ять. Пров'яз вийшов еластичним, пружним, рельєфним. Одним словом, пряжа тримає будь-який візерунок. Що стосується гачка, для цієї пряжі я обрала четвірку, і цей розмір підійшов мені ідеально. При в'язанні гачком пряжа добре себе поводить, не шарує, легко в'яжеться і гарно виглядає у будь-яких стовпчиках. Щодо палітри, як ви можете бачити, пряжа в одному натуральному кольорі, не фарбована. У вас є можливість зробити її оригінальною, пофарбувавши на свій смак. Марго вже спробувала пофарбувати одну пасму, і як це було, ви можете подивитися у наших шорцах. А детальну інструкцію, як це зробити, ми знімемо пізніше.
Що можна зв'язати з цієї пряжі? Насамперед, це теплі зимові речі. Це може бути джемпери, жакети, кардигани, сукні або спідниці. А які класні виходять аксесуари, шапки, шарфи, снуди або рукавички. Її можна використати і у дитячому одязі при відсутності алергії у дитини на вовну. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Праска на низьких температурах, але свої зразки я прасувала на середній з парою. Так як це вовна мериноса, треба бути обережними при пранні, не використовувати пральні засоби з додаванням кондиціонеру. Після прання пряжа розкривається, ваші вироби стануть ще м'якішими та приємнішими на дотик. Трохи про витрати. На шапку з відворотом вам вистачить дві пасми, а на жакет середнього розміру спицями вісім-дев'ять пасм. Тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: якісна, натуральна, тепла, м'яка. Гарно виглядає у будь-якому візерунку і виробі. Можна використовувати як є, або проявити свою фантазію у фарбуванні. До мінусів можу віднести те, що нитка може крутитися під час в'язання через добру скрутку і має неекономічну витрату. В цілому пряжа мені сподобалася, рекомендую вам її спробувати. Посилання на актуальні ціни я залишу в описі під відео. В коментарях напишіть, хто встиг вже з нею попрацювати, які ваші враження. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!